Які ролі є в команді розробки? Чим займається бізнес-аналітик? Чим займається тестувальник? Хто допомагає їм взаємодіяти ефективно? Ці та інші питання ми розглянемо сьогодні, тому додивіться відео до кінця. Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні у нас відео для новачків. Сьогодні ми будемо розбиратися, які є ролі в проектній команді, хто виконує які задачі і як вони взаємодіють між собою. Давайте розглянемо ці питання детальніше. Для початку розглянемо роль проектного менеджера. Проектний менеджер відповідає за декілька основних напрямків. Це планування, це контроль та комунікація. Тобто роль проектного менеджера – це про взаємодію членів команди, про те, щоб їм допомогти спланувати роботу, котру потрібно робити, розписати роботу, хто в якій послідовності за що відповідає, прокомунікувати це з командою і прокомунікувати це з замовником, і коли ми почали розробку, контролювати, що ми йдемо по плану, а якщо щось пішло не так і виникають складності в процесі розробки, проектний менеджер допомагає ці складності вирішити і правильно прокомунікувати замовнику про зміни, котрі відбуваються. Наступна роль – це розробник. Розробник – це рушій нашого проекту. Він пише код. Він пише код, тобто він створює нові функції нашого продукту, а також виправляє помилки, котрі ми називаємо баги. Розробників можна поділяти на розробників фронтенд, бекенд, по напрямкам, по мовам програмування, але в ці деталі ми зараз вдаватися не будемо. Розробник дуже багато взаємодіє з тестувальниками, котрі перевіряють його роботу, пояснюють, що пішло не так в процесі перевірки, і надають йому фідбек. Тестувальник або QA-інженер. Якісний продукт від неякісного відрізняє наявність помилок. Саме за це відповідає тестувальник. Тестувальник перевіряє, наскільки написана функція відповідає вимогам і відповідає тому, що замовляв клієнт. Також тестувальник знаходить помилки в роботі функцій і описує їх і передає розробнику.
Також тестувальники займаються написанням тест-кейсів. Окремий підвид тестування – це автоматичне тестування, тобто є тестувальники, котрі вміють писати код, котрий перевіряє наше програмне забезпечення автоматично. І воно суттєво економить час в нашому проєкті. Наступна роль – це бізнес-аналітик. Бізнес-аналітик – це міст між клієнтом та технічною командою. В його задачі входить збір вимог від клієнта, створення технічних завдань. Часто бізнес-аналітики також приймають участь в виборі технічних рішень для тої чи іншої функції. DevOps-інженер. DevOps-інженер – це технічна роль. DevOps-інженер допомагає розробникам налагоджувати середовище. Зараз, коли технології віртуалізації добралися практично до всіх проєктів, така допомога прямо необхідна. DevOps-інженер нам допомагає правильно налаштувати середовище, деплой та взаємодію між різними частинами проєкту. Тепер давайте розглянемо декілька ролей з фреймворку Scrum. Перша роль – це Scrum Master. Scrum Master своїми функціями дещо нагадує проектного менеджера. Але, по суті, задача Scrum Master – це правильно розгорнути фреймворк Scrum в команді. Тобто, фактично, Scrum Master має навчати команду правильно працювати по Scrum, організовувати зустрічі, організовувати взаємодію всередині команди та допомагати команді прибирати проблеми, котрі виникають у неї під час роботи. Product Owner. Він відповідає за беклог. Він відповідає за те, які задачі попадають в беклог. Він відповідає за пріоритизацію і в разі необхідності за комунікацію з клієнтом по цим задачам. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. По статистиці 85% моїх глядачів не підписані на мій канал. Тож обов'язково підписуйтесь і напишіть, яких відео ви хочете бачити більше для початківців чи для більш досвідчених проектних менеджерів. Тож, побачимося в нових відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Па-па!